Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія Автопарк. У нас є нове надходження. Це Toyota Prius, 9 рік, 1,8 гібрид в сірому кольорі, на чорних гарних дисках. Всього по кузову лише два підфарбування. Є незначна притертость по задній двері. Так, в цілому автівочка технічно та візуально без зауважень. По техніці все ідеально, все працює. По салончику у нас текстильний салон під чохлами. Салон без зауважень. Електростеклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, шкіряне мультикермо, сидіння всі під чохлами. В такому стані у нас всі кнопочки, мультимедіа. Є камера заднього огляду. Друзі, надійний, комфортний міський автомобіль. Кому потрібно, приїжджайте за адресою Грушевського 15А. Авто можна придбати як за готівку, в кредит, в лізинг, а також у нас є Trade-In.